Привіт, малята! Подивіться, кого я сьогодні зустріла зранку. Як ви гадаєте, хто це? Мені здається, це справжня бруднуля. Давайте зараз розкажемо нашій гості, дітки, як правильно, зігравши в гру. Готові? Чи потрібно вмивати обличчя? Так. Ми повинні з вами снідати зранку? Так. Чи потрібно снідати цукерками та газованою водою? Ні. Ми повинні чистити зубки. Так. Ми повинні вдягати брудний одяг? Ні. Чи можна їсти часто чипси, шоколадки та солодощі? Ні. Чи потрібно зранку робити ранкову гімнастику? Так. Чи потрібно мити овочі та фрукти? Так. Чи повинні ми мити руки, коли приходимо з вулиці? Так. А чому, хто знає? Тому що, дітки, на овочах та фруктах у нас на руках та на іграшках і інших предметах залишаються мікроби, віруси та бактерії. Послухайте, малята, вірш, він буде корисний для вас і нашої гості. Звідкіля прийшли хвороби, їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватись, мити і купатись, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Отже, діти, мікроби, бактерії, віруси – це дуже маленькі організми, які живуть у бруді, під нігтями і на немитих предметах. А значить, брудні руки, обличчя, тіло та одяг – це для них місце проживання. Вони дуже люблять замазур та бруднуль. А чи знаєте, дітки, як мікроби передаються? Так, щоб захистити себе від мікробів та вірусів, треба мити руки з милом декілька разів на день. Молодці! До побачення!